Україна нарешті отримає допомогу від Сполучених Штатів і для Збройних сил України, і для бюджету. Ну, принаймні, такі очікування є. Вже цього тижня Конгрес знову розпочне розгляд е, українського пакету. І найголовніше це те, що ключова перепона прибрана. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Давай пояснимо, чого не було минулого тижня і чому зараз ми кажемо, що шанси змінилися, причому радикально.
Да, дійсно радикально, і головне, головна причина змін або головне джерело змін – це Дональд Трамп, колишній президент Сполучених Штатів і, швидше за все, майбутній президент. Насправді, от якщо ми говоримо про те, що ну, дійсно допомога Сполучених Штатів для Збройних сил та для бюджету України затримується вже понад півроку. Вона мала бути ухвалена до першого жовтня минулого року, тому що, ну, бюджетний рік у Штатах починається першого жовтня. Зараз вже середина квітня, ну, тобто більше ніж шість місяців затримка із початком дії, а не просто з ухваленням цього закону. І весь цей час єдина насправді причина, чому цей закон не ухвалювали, це було те, що Дональд Трамп не давав згоду на нього. Тобто він постійно критикував допомогу Україні. Він казав про те, що Україна занадто багато отримує, американці там теж хочуть їсти, про те, що нам потрібно а, вирішити свої питання із безпекою, із, із південним кордоном, про те, що європейці мають допомагати. Тобто придумав мільйон різних причин, які насправді от просто пояснювалося, Трамп не давав згоду на ухвалення цього законопроекту, а без нього його партія, конгресмени, які від нього залежать, ну, теж не надто поспішали. І от зараз головна зміна – це те, що на цих вихідних спікер Палати представників Джонсон поїхав до Трампа в його резиденцію у Флориду, і вони там домовилися, після чого разом вийшли до преси, і Трамп вперше публічно сказав: да, я за те, щоб допомогу Україні давати, але трошечки інакше, мабуть, поговоримо як. Але головне, що Трамп сказав, що так, Джонсон публічно сказав, що так, і, ну, процес пішов, і зараз всі кажуть, що м- є консенсус для швидкого ухвалення рішення. І вже цього тижня, швидше за все, закон буде ухвалений.
Давай, перш за все, поговоримо про те, що могло змінити позицію Трампа.
Оце ось насправді запитання правильне, але без відповіді, тому що ми розуміємо, що одночасно на Трампа тиснуло багато хто, багато гравців. От навіть за останні кілька тижнів до нього приїжджав Борис Джонсон, відомий нам, приїжджав Девід Кемерон, міністр закордонних справ і екс-прем'єр Великої Британії, і вони всі намагалися переконати Трампа, про це говорили як про мету візиту. Але після кожного з візитів не було згоди. Була, крім того, був внутрішній тиск на Трампа, тиснув його Однопартійці, які насправді більшість з них за допомогу Україні. Було те, що Європа потроху збільшувала видатки, але нічого не сталося саме зараз. Тому ми можемо лише здогадуватися, а що саме, чим саме керувався Трамп, ну, насправді невідомо.
Я згоден, тиск на Трампа був безпрецедентний, як і всередині країни, так і від ключових союзників Америки. Тобто ігнорувати це Трампу ставало все складніше і складніше. Навіть те, що постійно почалися згадки про те, що про російські якісь заяви Трампа, це теж був елементом тиска на екс-президента, щоб він все ж таки зняв своє оцей вето.
Це так, ну і зрештою, не варто забувати, от у нас Трампа часто демонізують і кажуть, що це той президент, при якому допомога США Україні зупиниться. Ну, чому так кажуть, це, це інше питання, хтось, можливо, пам'ятає його насправді дуже проросійські погляди, принаймні у минулому, хтось пам'ятає неоднозначні заяви минулої президентської кампанії, але також насправді треба розуміти, що Трамп антисистемник. Він, тобто у нього ж немає ідеології в переважній більшості питань, він діє так, щоб було всупереч його опонентові. І зараз ми насправді до певної міри виграємо від того, що Байден, Джо Байден, нинішній президент США, не надто допомагає Україні. І виходить, у Трампа з'являється можливість допомагати і бути не таким, як Байден. Тобто це складна історія, за якою ризикова гра, але зрештою може насправді виявитися так, що за Трампа ми будемо отримати більше.
І дуже ризикова гра.
Це один з варіантів, ну, передбачити, які, як це завжди буває з Трампом, просто неможливо.
Ну що ж, а тепер давай поговоримо про те, що може змінитися в самої допомозі.
Це, ну, знову ж таки, ми не можемо говорити на сто відсотків, але зараз можна з абсолютно, ну, надвисокою певністю говорити, що частина цієї допомоги буде подаватися у кредиті. Це стало такою відмазкою Трампа, як він пояснює, чому, зрештою, він розблокував, ну, або вперше дав згоду на те, щоб е, Конгрес ухвалив цю допомогу. Е, тобто, та фінансова частина, яка йде не на Збройні Сили України, а та, яка йде на пряму підтримку бюджету України, буде тепер надаватися у вигляді безвідсоткового довгострокового кредиту, позики. Тобто, що, ну, зараз у попередні два роки бюджет України отримував від одного до півтора мільярдів, ну там навіть обіцяли більше, взагалі просто, ну, даром. Тобто американська держава допомагала українському бюджету втриматися. І тут складалася дуже дивна ситуація, насправді, з точки зору звичайного американця, що Америка допомагає Україні безкоштовно, от просто без, без потреби повернень, а Європейський Союз надавав формально ці гроші в кредит. Ну, там говорять про те, що Є С потім спише, можливо, ці кредити, але це все можливо. А Штати давали от просто так. І зараз Трамп вимагає, і це вже підтверджено гравцями у Конгресі, що ця частина буде надходити з потребою колись відшкодування. Є також варіант, що це відшкодування буде здійснюватися за рахунок російських заморожених грошей. Тобто і Україна нічого тоді не програє, ну, формально, і Трамп буде здатний пояснити своїм виборцям, що він не дарує гроші. А от військова допомога як надходила безповоротно, так і буде надходити від Сполучених Штатів, якщо, звичайно, цей пакет у цьому вигляді ухвалять, безповоротно. Тобто ми не будемо зобов'язані платити за неї. І тут є чітке пояснення, тому що насправді левова частка військової допомоги від США лишається всередині штатів, її платять виробникам зброї. Ну і типу було б нелогічно вимагати, щоб Україна по тих високих цінах, які платить Пентагон, також платила за цю зброю.
Давай по срокам. Якщо все ж таки цього тижня Палата представників почне розгляд пакету, коли Україна отримає ці гроші?
Тут, знову ж таки, є гроші і є зброя, і це два окремих е, напрямки. Е, по-перше, на жаль, е, виходячи з того, що допомогу швидше за все, ну, ми ще маємо дочекатися, але швидше за все перероблять у кредит, це означає, що Палата представників ухвалить принципово новий закон, не той, який ухвалювався в Сенаті. І за внутрішньою процедурою США це означає, що його назад відсилають в Сенат, Сенат знову його розглядає, але тут питання виключно політичної волі. Вона зараз є від усіх, тому швидше за все, навіть за довгої процедури, от аби лише почалося, і е, цю допомогу затвердять швидко. Але далі починаються, е, починаються технічні затримки. Ну, ухвалити отак гроші легко, а передати в Україну зброю трошки важче. Тобто, за попереднім досвідом, формування пакетів, транспортування в Україну, це все одно навіть за найшвидших варіантів забирає, ну, місяць так точно. Тобто зброя американська, новий пакет зброї американської для Зе Се У, ну, я так думаю, що на неї можна розраховувати ближче до літа.
Чесно кажучи, я був би більшим оптимістом, тому що все ж таки там є розуміння потреб, є вже готовий готовий якийсь драфт цього пакету, який тільки чекає ухвалення. Можливо, трошки раніше, ну, хотілося б це вірити, а я б тебе запитаю про інше. От цей пакет, якщо все буде добре, його сприймуть, чи вирішить він всі проблеми української армії?
От, власне, відповідь на твоє запитання, вона до певної міри і пояснює мій скептицизм. Звичайно, всі проблеми української армії можна було б жартувати на те, що може вирішити великий потоп, який перетворить Росію на океан Ocean of Dreams, але, ну, реально навіть потреби у зброї Штати не лише не готові, а й не хочуть вирішувати. Тому що дійсно можна констатувати, що Білий дім, постійно каже про те, що Збройним силам України треба допомагати. І ну, було б якось несправедливо дорікати Байдену в тому, що він не допомагає, тому що насправді передусім завдяки допомозі з боку Пентагону ми тримаємося, і Збройні сили успішно відносно відбивають російський напад. Але останні місяці показали, що, на жаль, з боку навіть Білого дому немає реальної політичної волі допомагати Збройним силам так, як, як вони цього потребують. От навіть зараз, за останнім вже більше ніж півроку, як я казав, поки немає цього фінансування, у Байдена була можливість надавати додаткові пакети. І зараз лишається невикористаним з минулорічного бюджету, який ну, просто можна взяти і використати, чотири мільярди доларів. Тобто вони могли би передати готової зброї, яка лежить на складах Пентагону, на чотири мільярди. В тому числі, чи, чи навіть передусім, касетні боєприпаси, які дуже потрібні нашим Збройним силам для того, щоб знищувати живу силу ворога. Але є проблема з політичною волею. І ми також можемо розуміти, що після того, як гроші з'являться, так, на щастя, це буде означати, це буде дуже важливо. США будуть закривати критичні потреби українських збройних сил у звичайних снарядах, там, у, у, у речах, які можна замовити, які, ну, будуть виготовлятися певний час. Але найновіші зразки озброєння, яких вимагають Збройні сили, поки що Білий дім не готовий надавати. Тому зараз ми можемо говорити про те, що ця допомога дійсно матиме вирішальне значення для того, щоб ми трималися, але буде складно мати вирішальне значення для того, щоб ми просувалися. І для цього потрібно, щоб нарешті в Білому домі повірили у можливість перемоги України. От цього там дуже бракує.
Ну що ж, будемо сподіватися, що дійсно цього тижня буде приємні новини із Вашингтону. Звичайно, ми будемо дивитися, аналізувати і ділитися всім цим, що ми знаємо з вами. Тож будьте з нами, буде ще багато цікавого.
Лишайтеся на каналі Європейської правди, канали про Європу, НАТО та роль України у світі.